За комунальні послуги в Албанії 1 плюс 1 квартира, 5 членів сім'ї. Літку ми не економили, тому що кондиціонер працював, працював бойлер. В общем, ми не економили. Четверо дівчат в мене в сім'ї. От, і я сам купався по два, по три рази, бо літній період. Коротше, дивіться. Значить, кадрик — це липень, густ — це август, типа, серпень. От, 2 місяці, 4340. Це знімаємо 100, це вийде десь 43, 42 євро за місяць. Потім іде вода, от вода за один місяць, ну, майже 10 євро. Получається близько 52-3 євро за місяць. От, якщо подивитися далі, от, з shkurt, з марта, да, от март і, ну, подивіться, ось це виходить березень, квітень, травень, червень і пішло. Тобто отакі ціни. Це вода іде скважина, а тут, виходить, іде
Unë kanë pas faturu shumë e Kanë pas bërë ankesë, po si që kanë bërë.
Ось з 11 євро це електрика, shkurt, це лютий місяць. Потім 38, 3,40, 3,40, потім 58, це вони за 3 місяці порахували.
Se kanë anullu hiç?
Ось на 3 місяці 60, ну, грубо говоря, 70 євро, розкиньте на 3, це виходить ото за це місце. І плюс літом. Коротше, насчитали вони за 2 місяці мені 96 євро. Зараз розчитаюся і все. Тому підписуємось на канал, більше про Албанію на каналі.